Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебютні помилки та комбінації, які можуть статися в партії відіграш. Причому в різних його варіаціях, як вперед, так і назад. Більш детально про сам дебют відіграш ми з вами розмовляли в окремому ролику. Тобто, чому саме такі ходи, як приблизно розвиватися та як краще грати. Сьогодні розглянемо основні помилки. Ну що ж, починаємо? Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша партія. Давайте для початку нагадаємо, що взагалі таке відіграш. Це коли білі виходять C3 D4 захоплювати центр. Чорні, звичайно, не дають цього зробити, захопити сильне поле C5, вони закривають цю точку. Білі продовжують грати за основними принципами, розвивають свій сильний лівий фланг. Сильним лівим флангом нападають на послаблений фланг правий чорних. С7 D6 відповідають чорні, вони вирішують помінятися, прибрати загрозу зі сторони білих та укріпитися на своєму правому фланзі. С3 Б4 далі продовжується розвиток, не можна дозволяти білим потрапляти на поле А5, це буде зв'язувати фланги чорних. Б6 А5 помінялися назад. Це називається відіграш назад. Також можливий такий варіант. Розмінний відіграш вперед. Спочатку А5 на С3, а потім вже А7 на С5. Але потрібно пам'ятати, що ні в якому разі не можна одразу мінятися А7 на С5. Це ми сьогодні з вами також ще раз розглянемо. Ну, а ми зіграємо класичний варіант. А5 на С7 побили назад. А1 Б2 вийшли білі. Також вони можуть грати Д2 С3, розмін. Всі ці варіанти можливі. Чим цікавий дебют відіграш, він гарно підходить для початківців. Багато простору, багато маневреності, можна ходити різним чином з плюс-мінус завжди однаковою рівною грою. Тобто у вас тут не буде такого, що бац, і ви одразу програли. Звичайно, якщо не будете потрапляти на дебютні помилки, що ми з вами і вивчаємо. D6 Е5. Виходять чорні вперед. В чому ідея? Ну, звичайно, що білі відповідають B2 на C3, тоді чорні віддають та пробивають дві на преддамкове поле B2. Звичайно, ми так грати не будемо. Е3 F4. Нападаємо на цю шашку. Наша ідея в тому, аби зв'язати фланг лівий суперника та не дозволити йому розвиватися. Е7 D6. Закрилися чорні. Будуємо опори. Тобто в нас все ж таки залишилася наша ідея – прорив по лівому фланзі, захоплення сильних полів. Будуємо опори тут та тут.
І ні в якому разі вже чорним не можна грати А7 на Б6. Тобто раніше цей хід був би кращим. Можна було і виходити і сюди, і відсталою шашкою А7 на Б6. Зараз вже не можна. Чому? Будується решето, яке будуть використовувати білі. БЦ5. І тепер, як би не побили чорні, якщо вони б'ють БД4, білі просто пробивають 3. Якщо вони пробивають D6 на B4, білі знову пробивають 2, в них зайва шашка. І вже вони повинні довести до спокійної перемоги. Переходимо до другої позиції. Пастка за чорних. С3 D4 виходять білі, знову класичний варіант розігрується, після чого чорні міняються назад. А1 Б2. Цілком логічний розвиток відсталої, в чорних відстала шашка затиснута, в білих трохи швидший розвиток. А6 G5. Хід, по-перше, пастковий, а по-друге, цілком гарний, якщо ми дивимося зі сторони тактики. Ну, завжди що хочеться зробити, коли суперник виходить своєю шашкою А6 або А3? Це або напасти на неї, як потрібно було зіграти білим, або попробувати зіграти на зв'язках. Тобто призупинити свій наступ і зв'язати суперника, щоб він не міг ходити. І в даному випадку це дуже сильна помилка, яка одразу веде всю партію до поразки. В білих створене решето, на яке чорні будуть відповідати таким чином. ФЕ5. Вони дають можливість білим побити свою зв'язку та переводять шашку H4 на поле D4, після чого DC5 віддається та пробивається 3. Як потрібно було зіграти білим. Знову ж варіант, який ми вже розібрали. G3, F4 напад гарний. BC5 помінятися вже є можливість для розміну, опори, або взагалі зіграти просто B2, C3, продовжити розвиток своєї шашки. Наступна позиція. Пішли білі, чорні захищаються, B2, C3, C7, D6. І ось тут вже будемо розглядати з вами деякі варіації ходів. Наприклад, А1, Б2 цього разу виходять білі. Вони будують колонку. Це вже далеко не класичний відіграш. Тобто, що ми бачимо? Білі кажуть, ми вже не будемо йти сюди, бо в чорних буде комбінація, яка, наприклад, B8, C7, білі не можуть йти вперед, чорні віддають одну шашку, а самі нападають та прориваються до дамок. Тобто все, в чорних краще. Тому білі відповідають G3, F4, F6, G5, F2, G3. Тобто починається поступовий розвиток та, бачите, немає жодного розміну. Обидві сторони одне одного зв'язують та не дозволяють ходити. Чорні йдуть на бортик, щоб, по-перше, їх не зв'язали. По-друге, з нападом, з ідеєю вибивати золоту шашку. А опори дуже важливі, вони дозволяють нам мінятися. G1, F2 не дозволяють цього робити білі. А заодно, дивіться, в білих вже побудовано багато колон.
G7, F6. Здається, хід логічний. Розвиток сильного флангу, поступова зв'язка суперника, але саме цей хід вже призводить до поразки. Потрібно було грати B6, A5 з розміном та більш-менш рівною грою. На G7, F6 білі відповідають так: F4 на E5. Тобто дивіться, в чому ідея. В нас є колонка B2, C3, D4, яка налаштована бити праворуч на преддамкове поле G7. Але якщо ми зараз сюди поб'ємо, тут буде заважати шашка H8, яка повернеться. І щоб цього не дозволяти, якраз білі будуть використовувати додатковий розмін. Для початку вони вибивають шашку H8 на поле F6, створюють послаблення. Після чого потрібно лише провести комбінацію. Що заважає? Шашка на полі C5. Якщо нам заважає захисник, ми його прибираємо, після чого проводимо комбінацію. Потрапили на придамкове поле. Тепер спокійно біжимо до дамок. Якщо суперник нас повертає, у нас просто зайва шашка. І набагато краща позиція, бо у суперника аж 4 бортових шашки. В нас лише одна шашка H2 затиснута. А всі інші мають гарний розвиток. Наступна позиція. Ось зараз саме ми з вами розглянемо, чому ж чорним не можна мінятися вперед. Тобто після бою чому не можна бити А7 на С5, даючи супернику роздих. Тобто, бачите, чорні залишають за собою ще право одного бою. Якби вони побили одразу вперед А5 на С3 з розмінами і лише потім А7 на С5, це була б нормальна граюча позиція. Так, трохи більше ініціативи в білих, але й у чорних є гарні шанси. А ось бити одразу на поле С5 не можна. Ну, перше, що ми бачимо, це білі тимчасово просто виграють шашку у суперника. Так чорні думають, а ми ж її одразу відіграємо. Б8 на А7, нападаємо на цю шашку та будемо її відігравати. Але є тут деякі слабкощі. По-перше, ми бачимо, правий фланг чорних дуже розбитий. Тобто білі вже використали все, що вони хотіли. Вони своїм сильним флангом розбили правий слабкий фланг суперника та будуть його вигравати. Д2, С3. Ми точно знаємо, шашка суперника опиниться на полі С5, тобто суперник нам знову дає роздих. У нас є декілька ходів. Ми підводимо напад, після чого нападаємо. Захисту немає, єдиний шанс, щоб не втрачати шашку, це йти мінятися. Але й він не допомагає. Шашка суперника стоїть збоку від нашої колони, а це означає, що можливий удар по потилиці. Д4, Е5 віддаємо, одну, пробиваємо дві. В білих зайва шашка, раз. В білих потенційний прорив по флангу, в чорних дуже скрутна гра. Наступне, тепер розглянемо, як же можна було зіграти чорним. С3, Д4, ДЦ5.
Знову ходи ті самі, білі виходять нападати, чорні готуються під розмін. Та міняються. І цього разу ми з вами поб'ємо як потрібно було. Якщо вже вирішили грати відіграш вперед, потрібно грати його правильно. Одразу б'ємо А5 на С3, побили, після чого А7 на С5. В чорних є зв'язка та трохи послаблені поля, саме тому не рекомендується грати. Але і у чорних є тут свої пастки та комбінації. Наприклад, А1, Б2. Майже завжди так будуть відповідати білі. Дуже сильний хід, розвиток, потенційний напад. Тобто в білих та сама ідея – продовжувати нападати на фланг суперника. F6, Е5. І ось якраз тепер не можна вже грати B2 на C3, продовжувати розвиток своєї шашки. Потрібно було зіграти Е3 на F4, навіть з невеликою перевагою для білих. Або Е1 на D2, також дуже гарний хід. B2 на C3 вже програє таким чином. Чорні будуть потрапляти на поле B2, пробиваючи з золотого поля D8. Для цього потрібно заманити білу шашку на поле C5 та C7. C5, D4 заманили одну, після чого заманюємо іншу з іншого флангу. D8, B2. В чорних 100% дамка, білі вже нічого зробити не зможуть. Ще один варіант з вами розглянемо. Схожий принцип побудови комбінації буде, але трохи далі в грі. Наприклад, C3, D4, доходимо до нашого варіанту та міняємося вперед. Зіграли відіграш вперед. А1, Б2, F6, Е5, а білі відповідають. G3, F4 також можливо, але ми з вами побачили. Краще зіграти Е3, F4. Більше про відіграш вперед ми з вами поговоримо в окремому відео. Помінялися. Білі виходять захоплювати сильні поля. Також цілком можливий хід, вони все одно можуть отримати тут перевагу. G7, F6, чорні починають розвивати вже свій сильний фланг. B2, C3, F6, E5. Тобто чорні починають нападати та вибивати шашки суперника. Потрібно було зіграти C1, D2, щоб після розміну в білих вже були можливості. І далі потенційного нападу, нападу, нападу на правий фланг суперника. А ось хід F2 на G3 вже програє. Білі закриваються, вони намагаються стиснути шашки суперника в центрі, але саме цей хід призводить до поразки. В чорних та сама ідея – пробивати на поле B2. Для цього використовується C5, D4. Принцип той самий, але тепер нам заважає шашка F4. Нам її потрібно для початку прибрати, після чого виконати ту саму жертву та пробити 3. В білих на одну шашку більше, але в чорних зараз буде вже дамка. І остання позиція, яку ми з вами розглянемо.
Знову таки повернемося до класичного відіграшу назад. С3, D4, BC5, B2, C3, C7, D6. І після ходу чорні спокійно міняються назад. А1, Б2, А6, G5 дивилися гарний хід з ідеєю G3, F4 нападають. Знову дивилися гарний хід G3, F4, розвиток далі, розмін. Що робити? Звичайно, шашку втрачати не хочеться. Тому ми зіграємо G7 на А6. Закриваємо та десь погрожуємо якимись зв'язками. Також непогано. Б2, С3 продовжується розвиток, далі шашки до центру, гарно, чому б ні. H8 на G7. І ось тепер в білих є дуже цікавий хід. Б4 на А5. Що ми бачимо? Відкрите преддамкове поле. Так і хочеться віддати дві та забрати дві. Начебто білі створили помилку. Але в них є тут дуже ефектна контркомбінація. Запам'ятаємо, нам ні в якому разі в даному випадку не можна на неї вестися. С7, Б6. В чому помилка? Здається, все ж гарно. А в білих є контраргументи. А3, Б4. Щоб не втрачати шашку, зрозуміло, потрібно ставити дамку. Зараз в нас порівну. Але і у чорних є решето зі своєї сторони. І білі проведуть таку саму комбінацію, як ми з вами розглядали на початку за чорних. Вони дамку заманять на поле G3, після чого пробивають 3 до дамок, і вже білі виграли. Тому начебто вони допустили помилку, а насправді це була замаскована пастка. Тому ми не будемо на неї вестися, а зіграємо набагато краще. Хід Б4, А5 за білих, він помилковий. ДЦ5. Вони не ведуться на пастку, а захоплюють сильні поля та продовжують грати на затиск суперника. Тепер, куди б не пішли білі, С3, Д4 чи С3, Б4, чорні відповідають ЕД6. І в чорних потенційно краща позиція. Тому бачите, з вами ми наостанок розглянули таку цікаву позицію, яка нам говорить, що не завжди потрібно проводити комбінації. Завжди потрібно подивитися, чи не пастка це. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!